Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра тисяча дев'ять, і сьогодні ми складемо Brawl Stars. Через те, думаю, що по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні будемо відкривати цілих чотири мегакопілки. Почнемо з мого основного аккаунта, ну як чотири, будемо чотири моїх мегакопілки і будемо відкривати ще, ну дивитися, що випало моїм тімейтам з цих мегакопілок. Ладно, погнали, в принципі, розбивати. Так, давайте чуть е, звук відскручу. Це, до речі, мой, дуже рідко я знімаю з камерою, тому якщо вам подобається, щоб я знімав з камерою, якщо ви хотіли, щоб я знімав з камерою, то е, поставте лайк і напишіть це в коментарях. Е, так, ладно, розбиваємо першу мегакопілку і дивимося, що нам тут випаде. Нагадую, це основа, і я хочу, щоб тут випало максимально щось круте. Мегакопілка в нас прокачана на фул, тому відкриваємо сто шість блінгів, п'ятсот вісім монет і двісті тринадцять очків сили. І двадцять призів старт, цілих двадцять, давайте відкриваємо. Раз, два, три. Блін, нічого цікавого, рідкісний. Але двадцять блінгів, це дуже непогано таки. Далі, рідкісний, блін, надіюсь, що випаде нам щось нормальне. О, супер рідкісний, вже краще, третій. Знову блінги, це капець, що так багато блінгів? Ну, я, звісно, це не помішає, але ні. двадцять п'ять очків сили, окей. Е, мені треба щось класне, шістнадцять призів старт залишилось, так, сто монет. Е, рідкісний, давайте я ще чуть скручу звук, через те, що мені здається, що мене трошки погано чути. От, тепер давайте ще раз і епічний, давай щось круте. І нам випадає... О, нам випав спрей Ларі Лорі, а вони ще в грі навіть не вийшли. Це капець, вони навіть в грі нема, а мене, коли в мене буде це Ларі Лорі, в мене буде спрей на них. Оце прикольно, оце прям класно. Відкриваємо ще раз. Рідкісний, ладно, ну спрей ми вже отримали ексклюзив, це вже класно. Ще один епічний, нам випадає сто кредитів. Стоп, а це що, в мене скоро слава? Мені скільки мені до слави залишається? Всього-навсього сто з чимось кредитів. Давайте відкриваємо ще, в мене залишається ще половина. Ми вже відкрили половину. І епічний, блін, я надіюсь, що випаде легендарка. <gasps> Скін на Чарлі випав! Паучиха Чарлі, оце от непогано. Ми зекономили тисячу блінгів або тридцять кристалів. Це- Мені вже подобається цей дроп. Ми вже випали скін на Чарлі, вибили ексклюзивний спрей. Ну, по суті, це не ексклюзив, але все рівно е, круте. Е, Так, відкриваємо далі. І супер рідкісний, нічого цікавого. Дайте легендарний або хоча б міфічний, алло. Мені так довго не випадали легендарки, думав, що хоча б зараз випадуть. А це основа. Давай щось крутіше, давай. Давай щось краще. п'ять призів старт залишається. Давай, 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 давай. Ще раз давай забираємо очки сили і відкриваємо далі. Так, раз, два, три. Блін, нічого цікавого, залишається три призи стар. Блін, давай, давай. Легендарний, yes! Я думаю, він нам вже не випаде. Залишалось все на все три призи стар і випадає легендарний. Так, ставите лайк і зараз випадає щось сто відсотків круте. Три, два, один. Відкриваємо. І що, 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 і... Оп, скін на Честера випав. Мені ще хтось запрос кинув, через те мені випав скін на Честера. Він коштує сімдесят дев'ять кристалів, це непогано. Я дуже радий цьому. Ми залутали два скіна за це відкриття. Це прям дуже непогано. Скін, і ще до цього скіна йде пін. Це прикольний скін на Честера. Непогано, я його забираю. І давай, може, ще щось епічний. Епічний, що нам тут випадає, і пінчик на Деріла. Ну, це вже погірше, але все рівно непогано. Легендарку ми вибили, це вже дуже класно і супер рідкісний. Ладно, дроп випав супер крутий. Давайте ми зараз дивимося, і що нам випав. Спрей Ларі Лорі, скін Чарлі, скін Честер і пінчик на Деріла. Оце найкрутіше. Ну, ще сто блінгів, ой, сто кредитів. Так, відклонити. Я не хочу, я зараз ні з ким не граю. Давайте е, не безпокоїть. Отак, давай все. І дивимося, поставимо, давайте зараз виберемо це.
Більше всього трофеїв. І що нам випало? Спрей Ларі Лорі, ми його зараз поставити не можемо. Е, Чарлі і Честер. Давайте дивимося. Чарлі і Честер. А де Чарлі, де Честер, я не можу знайти. Ну, Честер в мене, во, Честер тут. Давайте ми зараз е, бам, і скінчик поставили. І тепер поставимо також пін. Вот так от все, пінчик є. І тепер, блін, я не можу вийти, мене камера мішає, трошки затуляє. І тепер самісінький верх, в мене Чарлі двадцять п'ятий ранг. І воп, сюди. Ну, звісно, скінчик я цей не буду юзати, але я буду грати за цей скін. Не знаю, коли буду за неї грати. Ну, ладно, скін на цей буде. І е, погнали, значить, на інший аккаунт відкривати ще одну мегакопілку. Так, заходимо тепер на продажний аккаунт, подивимось, що нам тут випаде теж з фул мегакопілки. І давайте почнемо відкривати. Ну, мені основа дуже сподобалась, це перший дроп з основи, який мені, ну, перша мегакопілка, яка мені дуже сподобалась. Так, сто два блінга, чотириста дев'яносто одна монетка і двісті шість очків сили. І... А що дев'ятнадцять призів став? Хіба не було двадцять? Чого на один менше, я щось не зрозумів. Ладно, давайте відкриваємо. Супер рідкісний. Чи може це чисто. О, зразу випав спрейчик на Сенді, нічого собі непогано. Так, відкриваємо рідкісний, ладно. п'ятдесят монеток. Давайте чуть швидше відкривати, тому що у нас так непогано буде мегакопілок. Е, ще один рідкісний. Я буду зупинятися тільки тоді, як буде щось круте. Е, так, давай швидше. Очки сили так довго падають, що це просто жесть. Вони так довго, е, ця, е, як і називається? Ця емо... не емоція. <gasps> Скінчик на Грея випав за двадцять дев'ять кристалів або тисячу блінгів, це дуже таки непогано. Е, ну, звісно, скін такий собі, але все рівно, хоча б якийсь скін вже непогано. Е, так, супер рідкісний, може випасти спрейчик і випадає сто монет, окей. О, міфічний, так, давай ще раз, давай, давай і... Блін, міфік, ну ладно, нічого страшного, вибиваємо, давай, що ми там виб'ємо, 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 я забув, як говорити, і ми випада... нам випадає скін, ой, не скін, а точніше персонаж Джанет. Я щось забув, що Джанет тепер міфік. Ладно, відкриваємо далі. Ну, Джанет, в принципі, непоганий бравлер, але мені не сильно, в мене такі емоції, коли вибиває якогось бравлера. Мені це, знаєте, чуть вже надоїло. У мене фул аккаунт в бравлері, мені щось не дуже цікаво вбивати бравлерів. Е, так, відкриваємо далі, у нас залишається вісім призів стар. Дивимося, ну поки що нам випав що, спрейчик і скін, і бравлер. Ну, до речі, теж непогано, в принципі, добре, що ми прокачали фул мега копілку. Міфік, міфік і міфік, ладно. Якби ми не прокачали фул мега копілку, нам би це все не випало. І опа, чо, епічний пін на, на спайк, і це ще найкрутіший, це з зірочками пін. Оце прям жорстко. Давайте далі відкриваємо. Рідкісний, окей. Рідкісний п'ятдесят монет. Знов міфік, що? Три рази міфік випав вже за це відкриття. І спрейчик сіль випало нам, окей. Не знаю, будемо комусь сіль на рану сипати, коли будемо когось виносити. Так, рідкісний, нічого цікавого. І останній перестар. Раз, два, три, чотири. І що нам випадає? Рідкісний, нічого цікавого. О, ще бонус за перше місце. Давайте відкриваємо. Раз, два, три і нічого цікавого. Окей, ще два приза стар ми маємо. Маємо випасти легендарний. Давай щось легендарне, маємо щось круте тут випасти. Раз, епічний, епік, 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 епік. Ладно, окей. двісті монеток, погано, і рідкісний теж нічого цікавого.
Е, Забираємо, і що нам тут круте випало? Е, спрей. Е, Ой, а щось тут навіть побільше випало крутого, таке враження. Окей, е, спайк, е, спрей е, і грей. Спайк, спрей, грей. Спайк, спрей, грей. Спайк, спрей, грей. Ну давайте чекайте, спайк. Е, Спайк отак от робимо. Е, Спрей нам випало сіль, ну я сіль не буду ставити, в принципі. Е, Далі нам випав г- скінчик на грей. Давайте ми зараз пошукаємо. От е, грей не так вже й далеко в нас. І поставив на нього цей е, пінчик, і. Ой, пінчик скін, і все. В принципі, піни я не буду ставити і спреї. Ну і погнали, значить, на ще один аккаунт. Так, тепер заходимо на аккаунт подарунків. У нас тут теж мегакопілка full. Я тут зайшов. в- А, ні, в- цей аккаунт, е, цей подарунки в мене в моєму клубі, тому тут точно full мегакопілка. А аккаунт продажний я був в іншому клубі, і там було мало шансів, що прокачається full мегакопілка, але вона у нас прокачалася. Окей, двадцять призів стару. Що в минулому дев'ятнадцять було? На минулому аккаунті дев'ятнадцять, на цьому двадцять. Що ми там не full мегакопілку прокачали, чи що? Ладно, відкриваємо епік, і що нам тут випадає? Ладно, на початку вже нам нічого крутого, на, на, на двох аккаунтах випало щось круте, а на третьому вже нічого цікавого. Окей, супер рідкісний, нічого цікавого. Далі, далі, давай, давай швидше, що так довго. Е, рідкісний, теж нічого цікавого. Відкриваємо ще раз. Е, супер рідкісний. Блін, щось не везе. На цьому аккаунті мало кубків і щось так мало дропок цікавого падає. Ну, просто жесть. Ну, ладно, я довольний, що ми вже вибили хоча б на моєму основному аккаунті щось е, круте. Це легендарний приз Стар, і з нього вибили нам е, два скінчика. Ну, не з одного приза Стар, ну, ви зрозуміли, коротше. Е, Так, відкриваємо далі, супер рідкісний, нічого цікавого. Давай нам хоча б міфічний, щоб хоча б щось цікаве могло випасти. Е, так, монетки, давай рідкісний, що тут нам ще випаде? Очки сили, окей, відкриваємо далі, давай, давай, швидше. І рідкісний знову ж таки випадає. Далі, давай, знову. Ну так довго просто, це не, мене це так дістає, що ці очки сили так довго випадають, що це просто жесть. Е, так, монети. Е, рідкісний приз. Капець, нічого цікавого, один епік не випав на початку, чи навіть він не випадає, вже забув. І знову рідкісний, капець, нічого цікавого нема. Е, відкриваємо далі, шість призів стар залишається, і нам нічого класного не випало. Ну, давай, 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 щось класне. Класне. О, міфік, давай. І, ні, не легендарка, на жаль, але міфік теж непогано, чотири приза стар залишилось і двісті кредитів випало на кіта, ну, не, ну, в принципі, непогано. Ладно, супер рідкісний, теж нічого цікавого. Окей, відкриваємо, давайте далі. Е, супер рідкісний знов, е, нічого цікавого, очки сили, ну, блін, мене, серйозно кажу, мене вже ці очки сили дістали. Жалко, що не можна відключити, щоб тобі падав якийсь дроп. І двадцять блінгів з останнього приза стар нам випали. І, в принципі, бачите, нічого цікавого у нас нема. Ладно, переходимо на інший аккаунт. І так, тепер ми знаходимося на аккаунті скини, і зразу видно, що камера тут трошки гірша, тут мене вже трошки гірше видно, і тут якийсь занадто темний, ну, головне, аби було покраще видно мегакопілку. Так, відкриваємо її е, і дивимося, що нам зараз тут випаде, і може будуть у нас тут дев'ятнадцять стардропів, а стоп, а що тут ще менше, блін, я щось не зрозумів. Це типу через те, що тут менше перемог зроблено, чи що? вісімнадцять призів стар. А як це працює, я не розумію. Ладно, окей, хоча б щось відкриваємо, я не знаю, як це працює, але головне, що на основі випало двадцять, ну, стало двадцять призів стар. Е, так, відкриваємо епічний, окей, що нам тут падає. І скін на газа, це бойскаут газ, якщо не помиляюсь. Оце топовий скінчик, це непоганий скін, але давайте я чуть звук підскручу. Отак, ну, бойскаут газ, це топовий скінчик, ладно, погнали далі відкривати. Е, що нам тут випадає? п'ятдесят монеток, окей, я буду спідраном відкривати, бо наше...
Класно, я знімаю відео і сусіди сверлять. Ну просто ідеально попав цей момент. Ну ладно, відкриваємо далі призи Стар. Надіюсь, що сильно не чути. Е, Епічний приз Стар, і нам випадає спрейчик на Сквіка. Окей, погнали далі. Та блін, ну та тихо вже не сверліть. Поки я хоча б відео знімлю, дайте пару хвилин ще. сто кредитів нам випадає. сто кредитів. Боже, я ж заговорився. сто кредитів випадає, у нас вже майже випала мех. Легендарний, легендарний. Так, хоч би не кредит. Я не хочу мех, я хочу на кита. Я забув на кита, коротше, перевести. І. Коротше, головне не кредити. Давай, три, два, один. Давай, давай, щось круте, щось круте і. Ладно. Ладно, окей, погнали далі відкривати. Просто посівка це за дві тисячі монет це щось не дуже. Ну, ладно. Ех, ладно, погнали далі. Ну, зато вже два легендарних приза Стар ми, в принципі, побачили в цьому відео. Так, ще десять кредитів випало, не надо, так ще так багато кредитів. І так нам випадає очки сили. Окей, далі, далі, далі. Що нам тепер тут випадає? сто даблерів, окей, супер рідкість. У нас чотири приза Стар залишається. Ну, я вроді тут топ один зайняв місце, тому е, тут має датися додатковий призи Стар. Е, так, дивимося. І що нам тут падає? Нічого. Супер рідкісний і нічого, і дивимося бонусів за перше місце, так. Е, ну, якщо здається питанням, чому я, в мене на двох аккаунтах бонус на перше місце, це через те, що я в різних клубах. Е, бо, ну, я не хочу в своєму клубі займати місце в основному, тому я зайшов в інший клуб і там відкриваю. Е, так, дивимося, рідкісний, нічого цікавого. Тепер ще два залишається рід... супер рідкісний, окей, я думав рідкісний вже, але сильно рідкісний від супер рідкісного не міняються. Ну, типу, е, нагороди там не сильно такі різні. І останній рідкісний, і нам випав, в принципі, все, що тут цікаво, це е, спрейчик на Сквіка і е, скінчик на Газа. Давайте ми, в принципі, на нього подивимося. Е, спрейчик на га... Ой, спрейчик на Газа. Ні, не на Газа спрейчик. Е, так, е, скінчик на Газа, давайте поставимо. Це непоганий скін, до речі, дуже прикольний. Звісно, дешевий, але все рівно непогано виглядає. І спрей на Сквіка. Е, скін, до речі, оцей що спрей, ну, коротше, цей спрей, що на Сквіка, ну, цей, боже, я ж запутався, я не знаю, як вам це пояснити, ну, коротше, в мене е, на Сквіка тут є скін, ну, вот, оцей скін. От зараз я вам покажу, мені зайде в каталог, бо тут дуже лагає. От оцей ботанік Сквіка, що куп... якщо купляти цей скін, то дається спрейчик. Але мені він випав з приза Стар. Так, давайте ми його зараз виберемо. Спрей, спрей сюди і все. Я поставив, ну тепер що ж. Будемо чекати, коли тімейти скинуть свої відео з клубу, і будемо вже робити обзор, що їм там випало. Ну що ж, тепер будемо дивитися, що випаде моїм тімейтам з мегакопілок. Мені скинуло свої мегакопілки, своє відкриття мегакопілок тільки дві людини, тому дивимося тільки двох людей. Погнали, перша людина у нас. Подивимося, що зараз у нас виб'є. Ну, знизу ви тут, отут бачите знизу е, назву, е, ну не назву, а, ну та назву аккаунту цього, цієї людини. Е, так, е, спрейчик випав на пемку, непогано, ще вісімнадцять призів старше, може випасти щось, в принципі, круте. Ладно, дивимося далі. Рідкісний приз Стар, ну тут нічого цікавого по-любому, двадцять п'ять е, очків сили. Ладно, далі рідкісний, далі сверлять, ну це просто жесть. Ладно, далі двадцять п'ять очків сили випадає, ну тепер подивимося, ще шістнадцять призів старше, ну, як я й казав, може випасти ще щось прям круте, може навіть легендарка випасти, може навіть не одна. Ну, будемо бачити, в принципі, давайте зараз дивитися. Е, так, супер рідкісний на кінці змінився, п'ятдесят блінгів, в принципі, непогано.
Дивимося далі, знову ж таки суперрідкісний, сто монеток. Знову суперрідкісний і випадає двісті даблерів. Далі рідкісний, щось не везе цій людині, ну ладно. Можна надіятися, що повезе на останніх призах Стар, та як мені випав легендарний на основі. І ну, а поки що випав рідкісний, не, теж не цікаво, але ні, двадцять кредитів, ой, не двадцять кредитів, а двадцять блінгів непогано, в принципі. Е, так, залишається, о, ще п'ятдесят блінгів, це дуже непогано. Мені прям подобається цей дроп, ну, в мене вроді побільше блінгів випало, але мені ще й скіни повипадали, а йому щось не везе, хоча епічний і щось цікаве, ні, взагалі не цікаве, от сто очків сили. І залишається три приза Стар, подивимося, що зараз йому випаде з цих призів Стар, може, як і мені зараз легендарний. І два приза Стар, епічний знову щось круте, і ні, двісті монеток. І ще один епічний, і п'ятсот доларів. І все, не, він навіть ніяке місце не зайняв, і нема додаткових призів Стар. Ну що, це все. Значить, погнали дивитися наступні мегакопілки. Тепер дивимося, що випаде другому, другій людині з мого клубу. Знову ж таки, назва вот тут нижче. Е, так, сто шість блінгів, ну це, в принципі, всім давалося. А тут трошки без звуку щось. О, перший зразу легендарний приз Стар, нічого собі. Оце повезло, може зараз ще щось круте випаде, скін за сто сорок дев'ять кристалів, наприклад, і йому випадає Ель Прімо. Е... А, скін на Ель Прімо Ель Анатоміко, а це скін вроді сто сорок дев'ять чи сімдесят дев'ять. Я точно не пам'ятаю, але скін точно не двадцять дев'ять кристалів, вже непогано. Ну, дивимося далі, рідкісно, я думаю, йому зараз вести не буде через те, що легендарний на початку, це дуже жорстко. Ладно, дивимося. Може щось круте ще йому випаде, може ще повезе, може він дуже везучий, йому випаде щось класне. Ну, ладно, будемо бачити, ще шістнадцять призів Стар попереду, ще може випасти круте. Е, пінчик на Макс випадає, епічний далі, і нам випадає спрейчик на Грея. Знову ж таки епічний, очки сили. Е, сто очків сили, дивимося далі, супер рідкісний. І тут випадають монетки. Окей. Рідкісний п'ятдесят монет. Далі ще один рідкісний сто... А, ні, двадцять п'ять очків сили. Маловато, звісно. Ну, ладно, що ми хотіли після легендарного приза Стар, що тут ще могло випасти круте. Е, так, двадцять п'ять очків сили. Ну, я думаю, що тут вже нічого класного не випаде. Максимум, що випаде, це якийсь спрей або пін. Ну, дивимося, суперрідкісний, нічого цікавого. Ще один суперрідкісний і знову ж таки сто монет, нічого цікавого. Е, рідкісний сто даблерів і залишається три приза Стар, і двадцять блінгів, і ще два приза Стар. І тут йому випадає не дуже цікава річ, п'ятдесят очків сили. І останній, а ні, це вже був останній приз Стар. І все, йому все, що йому випало цікаве, це скін на примата. І, в принципі, все. Ну, ладно. І так, давайте подивимося, що випаде ще одній людині. Вона ще, ще одна людина скинула, коротше, відео мегакопілку. Ну там навіть не одна, а ще дві людини скинули, коротше, мегакопілку. Тому подивимося ще їхнє відео і на цьому вже будемо закінчувати. Погнали, значить, дивитися, зараз будемо бачити, що нам випаде. Це відео без звуку, тому е, не лякайтесь, що звук не пропав. Е, ну, хоча б ви мене не чули теж. Ладно, погнали дивитися, двадцять призів Стар, будемо зараз дивитися, що нам випаде класно, ну, точніше не нам, а моїм тімейтам з клубу. Е, так, епічний приз Стар, подивимося, що цікавого, пінчик на баз заплачущий. Окей, далі ще один епічний підряд, теж непогано, але вже випадає двісті монет.
Окей, рідкісний, ну, після двох епічних е, логічно, що випаде рідкісний. Е, так, супер рідкісний тепер сто монеток. Е, Далі випадає знову ж таки рідкісний. Е, двадцять п'ять очків сили. Ну, щось маловато з рідкісного очків сили випадає. Хоча, в принципі, це такий пристар, який сто відсотків випадає, ну або більше може випасти, тому е, логічно, що так мало буде очків сили. Е, так, сто доларів випадає. Далі супер рідкісний випадає ще сто монеток. Е, так, далі випадає ще супер рідкісний. І щось нема, щось поки що нічого цікавого. тридцять кредитів випадає нам на грома. Е, так, далі падають п'ятдесят очків сили тепер. І дивимося, цікаво, буде тут легендарний пристар чи ні, бо щось не дуже такі везучі дропи, може і буде в кінці легендарний ще, або хоча б міфічний. Е, так, е, рідкісний, о, епічний, епічний, і нам випадає спрей на сквіка. Мені випав спрей на сквіка, за, с- з- ну, скін на сквіка, а тут випав просто спрей на сквіка. Е, так, ще один епічний. І е, тут випадає пін на Сема теж, який плаче, нічого собі. Е, так, е, далі супер рідкісний, випад... нічого цікавого нам не випадає. І дивимося далі. Ще три приза стара, епічний. О, міфічний, нічого собі. Давайте дивимося, що тут. І тут іконку. До речі, іконка непогана. Вона вроді давала за чемпіонат, але е, зараз не знаю. Ну, зараз її можна купити, раз вона випадає в призі стар. Е, так. Е, Все, був останній приз стар і випав, ну, в принципі, непоганий дроп випав. Ну, ладно, погнали, значить, дивитися наступне. І так, дивимося тепер нашу останню мегакопілку. Е, вона щось чуть-чуть підлагує, ну, ладно. Е, ну, е, тут чуть-чуть погана якість, ну ні, воно, речі, навіть більш-менш нормальна, ну, ладно. Е, так, е, рідкісний пристар, тут поки що нічого цікавого. Нам не- О, зразу міфічний, тільки сказав нічого цікавого, зразу випадає міфічний, але п'ятсот монеток. Це е, найневезуче, що може випасти в міфічну, міфічному призі стар, це п'ятсот монет, мені здається. Е, так, ну хоча може і гаджет, а ні, гаджет тисячу монет навіть коштує, а тут просто п'ятсот монет. Е, так, е, рідкісний нам випадає далі, п'ятнадцять призів старше залишається, чотирнадцять тепер, і знову ж таки рідкісний. Е, тепер супер рідкісний випадає, ну щось тут поки що немає чого цікавого, крім на початку міфічного, і то то випали п'ятсот монет. Ладно, тепер супер рідкісний, сто монеток. Е, далі ще один супер рідкісний, двісті даблерів, і далі рідкісний, тут вже сто даблерів. Е, так, ще вісім призів стар, може ще, ще щось випаде круте, ну будемо зараз бачити, в принципі. Е, так, рідкісний, епічний тепер, зараз може бути ще й легендарний, або ще один міфічний. І випадає спрей на розу, це спрей за скін дається, якщо купуєш скін, дається цей спрей. Е, так, е, далі нам випадають п'ятдесят очків сили, ну, в принципі, непогано, маловато, але нормально. Е, так, ще тепер за стар залишається, може випасти щось цікаве на останньому. Так, супер рідкісний і останній, якщо не помиляюсь, це має бути зараз останній ще один. Випадає супер рідкісний. На жаль, нічого цікавого нам не випадає. Всього-навсього п'ятдесят очків сили. Ну, ладно. Ну а на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами був я, Юра, був на каналі Юр дев'ять. Всім пока-пока!